Багато хто цікавиться, яку машину ми розігруємо. Так от, це трьохлітровий BMW X5 2013 року на всіх пирогах. Янгельські оченятка тут. Великі тапки на новій резині тут. Дотяжки дверей тут. Коричневий шкіряний салон, чорна стеля, панорама. Так само присутні. Спортивні пелюстки, камера заднього виду, Bluetooth, підігрів сидінь, є все, що треба. Цю машину ми розігруємо всього лиш за одну підписку, комент та лайк під закріпленим постом в профілі Car Hunter. Усі витрати на реєстрацію і податки ми беремо на себе. Людина просто приїжджає, та, що виграла, сідає в машину і їде кайфувати по Чикаго. Підпишись і ти та вигравай. Багато хто цікавиться, яку машину ми розігруємо. Так от, це трьохлітровий BMW X5 2013 року на всіх пирогах. Янгельські оченятка тут. Великі тапки на новій резині тут. Дотяжки дверей тут. Коричневий шкіряний салон, чорна стеля, панорама. Так само присутні. Спортивні пелюстки, камера заднього виду, Bluetooth, підігрів сидінь, є все, що треба. Цю машину ми розігруємо всього лиш за одну підписку, комент та лайк під закріпленим постом в профілі Car Hunter. Усі витрати на реєстрацію і податки ми беремо на себе. Людина просто приїжджає, та, що виграла, сідає в машину і їде кайфувати по Чикаго. Підпишись і ти та вигравай.